Oh my God! Wow! Oh my God!
Друзі, всім привіт! Ці клавіатури мені заслали одному з перших, якщо не самому першому, але я не з тих, хто за один день відзнімає зовнішній вигляд клавіатури, прочитає характеристики з листочка і виставляє швиденько, фармить перегляди на новинці. Ні, в мене трішки інший підхід. Ці клавіатури тестувалися два тижні, і не тільки мною, а й моїми друзями. Одразу скажу, що да, ми сьогодні розберемо повністю одну з них, подивимось на ці слої шумки, навіть кабель розріжемо, тому що мені цікаво, що там за фільтр на ньому стоїть. Ви скажете, що пройшло від їхнього анонсу вже майже два місяці. Ну, ви будете праві, але просто після тестування я перехворів ковідом десять днів, потім були відключення світла, потім на мій будинок впав шахед. Е, ну, знаєте, такі обставини. Обставини не дозволяли це зробити швидше, але ви вже дивитесь це відео, воно буде неймовірно насичене і цікаве. Поговоримо як і про плюси цих клавіатур, особливості, так і про нюанси. Нюанси комплектації в мене є на рахунок комплектації питання. Я хотів би бачити іншу комплектацію цих клавіатур. Не буду затягувати початок, хоча я його вже затягнув. Підписуйся на канал, став лайк, погнали. Почнемо з самої маленької, форм-фактор шістдесят відсотків, це ем ка сто тридцять ар. Наскільки я зрозумів, вона і стала самою популярною з цієї четвірки. У комплекті кабель для підключення з ю ес бі ей на ю ес бі Type-C довжиною один і вісім метра, детальний мануал, що дуже важливо у випадку з цією клавіатурою, тому що у такому форм-факторі багато клавіш замінені на комбінації, два запасні перемикачі та пулери для хотсвапу та для кейкапів. Самих кейкапів у комплекті величезна кількість, зможете кастомізувати одразу з коробки клавіатуру для себе. Як на мене, цій особливості комплектації мало приділено уваги на сторінках товару у інтернет-магазинах. Якість гарна, вони приємні на дотик, в принципі, як і сам корпус клавіатури. Напевно, ви вже помітили, що їх колір відрізняється від того, який зазначений на коробці. Думаю, це пов'язано з тим, що планувалася і інша версія, про що свідчить і буква в кінці моделі. Але це так, чисто мої здогадки. Загалом мені подобається колір кейкапів, які одразу встановлені. Приємний кремовий такий нейтральний відтінок, вашу думку очікую в коментарях. Звучить вона прекрасно, як і всі клавіатури з цієї серії. Це завдяки грамотно продуманій конструкції та червоним якісним перемикачам. Hot-swap працює так, як треба, але в конструкцію ми заглибимося трішки пізніше, коли будемо повністю розбирати клавіатуру. Під пробілом бачимо стабілізатори, завдяки яким він взагалі не прогинається з лівого чи з правого боку. Що мене сильно порадувало, так це те, що ці стабілізатори є не тільки під пробілом, а й під всіма довгими кнопками.
Тобто під Shift, Enter і так далі. Це насправді дуже важливий момент, який додає комфорту при використанні клавіатури. Ще одною особливістю є N K Rollover. Він дозволяє одночасно затискати безліч кнопок, і вони всі будуть враховані системою. По підсвітці тут одразу вшито мільйон режимів і налаштувань. При цьому у GamePro є свій софт, який дозволяє детальніше налаштувати і підсвітку, і макроси, і інші дрібниці у клавіатурі. Ми його скоро розглянемо. Вага її п'ятсот п'ятдесят грам, на столі стоїть впевнено, та і ви можете бути в ній впевнені, вона вас не підведе. Чи є схожі варіанти такої механіки в Україні за таку ціну? Ні. Подивимося зараз, з чого складається все ж таки клавіатура на ці шари шумопоглинаючої піни. В першу чергу у нас з клавіатури знімається регулятор гучності. Він з двох частин складається: алюмінієва накладка плюс пластикова накладка. Далі у нас знімається корпус, якісний, при цьому пластик на цих застібках він гнучкий і не було такого, знаєте, що щось взяло і відламалось. Тобто все класно знялося взагалі без проблем. Звичайно ж, кейкапи, а під ними перемикачі. Перемикачі у нас тут червоні Outemu Red, напевно, я неправильно виговорюю. Далі ми бачимо пластину з такого прозорого, напівпрозорого пластику. До речі, тут по краям резинові спеціальні демпфери. Вони, в принципі, для якості збірки, скоріш за все, просто важливо, щоб все щільно прилягало, нічого тут не бовталося. Під ним ми реально бачимо один шар піни шумопоглинаючий, достатньо товста прослойка. Ви зараз, в принципі, на екрані це бачите. Далі, звичайно ж, у нас сама пластина. Видно тут і світодіоди, і всю розпайку. На декількох гвинтах це тримається. Я думаю, аж так розбирати не потрібно, тому що і так видно шар піни. Під цим всім добром, до речі, пару перемикачів я зняв, я не скажу, що вони там єлі-єлі тримаються, вони там класно зафіксовані. При цьому комплектним пулером металевим, десь від мене тут, вони, а, от він, металевий пулер, він в комплекті є, хоча ви бачили комплектацію, вони знімаються. І під цим всім у нас ще один шар піни. І ми можемо побачити її детальніше. Цей шар піни тонший, ніж попередній. Нижня частина корпусу теж е, такого крепкого добротного пластику, і видно, що тут багато ребер е, для міцності конструкції. Все виконано класно.
На контрасті перейдемо до найбільшої повнорозмірної ем ка сто сімдесят. Вона є у білому та чорному виконанні. На прикладі неї ми зараз ще й розглянемо програмне забезпечення. У комплекті, звичайно ж, сама клавіатура на дев'яносто сім клавіш плюс регулятор гучності коліща. Перемикачі тут теж Outemu Red. У комплекті, окрім неї, два запасні перемикачі, хоча сумніваюся, що вони знадобляться. Кабель для підключення. Зверніть увагу, що зі сторони Type-C він цікавої форми, скоро зрозумієте для чого. Велика кількість кейкапів, по суті, у нас тут повноцінний набор чорних та повноцінний набор білих. При виборі білої чи чорної версії ви обираєте саме колір корпусу. А у комплекті будуть набори кейкапів обох кольорів. Повернемося до кабелю. Цікава форма зі сторони Type-C саме для надійнішої фіксації. Кабель при цьому можна вивести у ліву або праву сторону і по центру, звичайно ж, також. Класна особливість для зручнішої організації робочого простору. Але при такій компоновці не сильно розумію, для чого було робити саме з'ємний кабель. Як на мене, у цій клавіатурі можна було обійтися і звичайним. У нас тут аж п'ять великих цупких зон контакту з поверхнею, при цьому на ніжках для регулювання нахилу клавіатури теж є резинові вставки. Коліща регулювання гучності виконано з металом, приємне на дотик, тактильно відчувається прокрутка, а при натисканні можна відключити звук зовсім, а потім включити його назад. Ми зараз розглянемо з вами софт, який завантажується по посиланню з цього кю ар-коду. Взагалі це посилання на офіційний сайт GamePro, просто на сторінку з драйверами. Але спочатку давайте розглянемо керування гарячими кнопками, саме підсвіткою. еф ен X у нас підсвітку можна вмикати та вимикати. еф ен стрілочки вниз, в принципі, база, да? Робимо менш яскравішу підсвітку до повного вимкнення і максимально яскраву. еф ен і ось ця кнопочка. У нас змінюється сам режим підсвітки. Їх тут дуже-дуже багато. Знову ж таки, зараз ми якийсь режим знайдемо і покажу вам, як зменшується швидкість. Як бачите, зараз менше і швидше тепер працює все. Тут наглядніше, ніж на минулому режимі. Міняємо далі. Далі. Дуже багато режимів. Колір міняється за допомогою еф ен Enter. І ми можемо міняти статичний колір підсвітки. Міняємо далі режими. Ось такий дуже приємний. Хвилі, їх дуже багато. Кожна кнопка просто після натискання світиться. Ось такий режим є. У нас відходять хвилі від, від натискання. Також можна змінити швидкість. Далі. Просто лініями. Теж прикольно. Такий цікавий. Також можна різні профілі виставляти, налаштування клавіш окремих.
Макроси теж можна записувати, що дуже круто, особливо для роботи. Тим більше, от чому я взяв примір саме цю, цю клавіатуру, щоб показати її підсвітку, тому що вона найбільше і, в принципі, для роботи, для таких задач вона підійде найкраще всього, тому що і коліща прекрасно працює на монтажу, дуже зручно ним користуватися, макроси можна записати більше, і всі функціональні клавіші, вони, звичайно ж, тут присутні. Ну, є інші налаштування, але не знаю, чи хтось із моїх підписників буде сюди залазити і щось тут вибирати. Так, вирішив показати в такому live-режимі. Тут ще є режим еквалайзера, який реагує і, в принципі, на саму гучність.
Бо без неї ніяк.
Так, але я замітив, що він більш коректно працює саме на коли щось тихо грає. Але прикольно, прикольно, що він тут є.
Не треба, йому без неї ніяк.
Так, давайте поговоримо з вами про момент, який я дуже-дуже хочу розказати і озвучити на рахунок комплектації. Спочатку скажу на рахунок кейкапів, ви побачите тут, з якою клавіатурою, яка кількість кейкапів і яких іде, але також нам GamePro пропонує К С нуль вісім, це комплект такий невеликих кейкапів. Бачите, в що запаковані ці кейкапи? В пластикову таку прозо-, з прозорого пластика накладка, да? Вона формована, вона якісна, вона дуже тверда, ну, крута реально. Тобто в них можна і зберігати свої потім кейкапи, вони ніде там не загубляться, не в кульочку і тому подібне. Чому у комплекті з цими клавіатурами немає накладки з такого самого прозорого кла-, пластику, ну, на саму клавіатуру? Це неймовірно зручно. У одній з клавіатур, якими я користувався, це Glorious за тисяч п'ять гривень, а, так, не дешево, але там була ця накладка, точно з такого самого, в принципі, пластику, якщо не гіршого, там вона ще тонча, мені здається, була. Це дуже зручно. Багато з нас люблять посидіти за компом, поїсти. Ви просто ставите накладочку, десь вона лежить, все, ви туди хоч борщ розливайте зі сметаною, все нормально. І нічого страшного ніколи не відбудеться. Ем ка сто вісімдесят, форм-фактор Т К Л, є теж чорна та біла версія. Комплектація тут уже не така багата, як в попередніх клавіатурах. У нас в комплекті, звичайно ж, два запасних перемикачі, пуллери, кабель для підключення довжиною один і вісім метра, а от кейкапів тут нам не завезли. Тому хотілося б бачити окремі набори кейкапів від GamePro, можливо, якісь цікаві кольори, що були використані, або навіть принти. У комплекті є також мануал, рекомендую ознайомитися при першому підключенні клавіатури, бо є трішки фішок, про які ви навіть не здогадуєтесь. Дизайн у клавіатури витриманий, хоча комусь він навпаки буде здаватися нудним, я так не вважаю. Підключення кабелю, як бачимо, аналогічне попередній клавіатурі. Теж можна прокласти кабель в будь-яку з трьох сторін, цупкі зони контакту нікуди не ділися, клавіатура буде впевнено стояти на своєму місці і нікуди від вас не поїде. Хоча це, напевно, очевидно і не варто було про це говорити.
Рублених форм багато, я фанат такого дизайну, при цьому зі сторони, де лягає зап'ястя, заокруглена поверхня. Що це, якщо не увага до дрібних елементів? Тільки у цій клавіатурі з чотирьох є підсвітка по боках. Регулювання звуку у ній теж зручне. У мене тут же підготовлений ніж. Так склалося, що моїй аудиторії подобається GamePro. У мене там і по двісті тисяч переглядів є, і взагалі кожне відео там під сто тисяч збирає. Величезна кількість людей з моїх тіктоків купує девайси GamePro. Я писав, що спішіть купувати, тому що ціна виросте. Вони дуже дешево коштували. І от ціна і виросла. Друзі, це не від того, що GamePro такий, опа, спрос є, піднімемо ціну. Ні, вони і так знали, що буде попит, тому що вони знають, що роблять, в них класний підхід, мені все подобається, і в їхніх девайсах дуже виросла якість. Якщо раніше це були просто бюджетка, да, мембранки, дешеві мишки, зараз реально круто. Мишка за п'ятсот гривень їхня, яку я там всім рекомендую, і до бюджетних збірку, збірок дуже часто, напевно, не знаю вже скільки штук, і чорних, і білих я вже поклав у комплект. І вони будуть розвиватись далі, я дуже чекаю ще нових клавіатур. Але наскільки я знаю, дуже сильно росте ціна транспортування з кожною партією, і ціну доводиться піднімати. Так, давайте глянемо, що всередині. Чи є тут фільтр? Чи нема? Тут реально є фільтр, я вам десь тут вставив вже фото або підзйом. На жаль, одночасно поки що не можу знімати тут і зверху, і спереду. Вау, я не очікував. Якби його тут не було, нічого страшного в цьому немає. Але в мене, мені було цікаво, чи це просто от такий хід, типу дивіться, у нас тут і фільтр на кабелі, чи він там справді є, і він там є. Круто, молодці, реально. Я думав, що це просто накладка пластикова. Дуже часто. Слухайте, та в дорогих моніторах. Я не буду називати бренди, але я бачив це в навіть дорогих моніторах у комплектних кабелях. Там це дуже такі бренди. Всім, всі знають ці бренди, там таке є, там просто обманка. А тут реально фільтр ще й запхнули в кабель. Так от, це знову таке питання. Цю накладку. Чому? Я за цю накладку не знаю. Буду вас задовбу, напевно, чи вже задовбав. Моя улюблена ем ка сто шістдесят. Вона теж є у двох кольорах. Як виявилося, це саме оптимальний для мене форм-фактор. Хоча раніше я для себе обирав звичайний Т К Л. Дуже приємний на дотик кабель для підключення довжиною один і вісім метра. Як ви і здогадалися, два запасні перемикачі та пулери тут теж є. Велика кількість кейкапів, по суті, теж повноцінний набор білих та чорних. Перемикачі тут такі самі Outemu Red, які мають заявлений ресурс в п'ятдесят мільйонів натискань. Повноцінна ар джі бі підсвітка, ен кей Rollover тут теж є, Hot Swap нікуди не дівся. Саме на цій клавіатурі я зупинився для себе, я нею користуюся. Частота опитування тут тисяча герц, я вже запрограмував декілька макросів, ними зручно користуватися, вага її становить шістсот сорок грам. На столі вона виглядає соковито. Для роботи я більше полюбляю низькопрофільні клавіатури, я використовую мембранку часто від Office Pro, а для геймінгу це поки що мій ідеал. Дизайн шикарний, я це все на підйомах вже напевно показав декілька разів.
Якість просто супер. Я дуже чекаю від вас клавіатур сегменту вищого, на якихось цікавіших перемикачах, крутіших, чомусь цікавим. А ще я б дуже, знаєте, що хотів би бачити від вас? Навіть в окремому продажі я б хотів би бачити кілечка на демпферні, на кейкапи. Реально. Вони і так, в принципі, там в продажу є, але от було б круто від вас, наприклад, в комплекті з кейкапами, чи одразу на клавіатуру вдіти на якусь там класну клавіатуру, щоб от ці детальки були у вас зроблені. Демпферні кілечка на кейкапах – це імба. Я... На чому мені вони саме більше сподобались? Напевно, на клавіатурі е- від HyperX, я пам'ятаю, якась в мене була клава. І от на одній з них були прям класні ці кілечки, я не знаю, ну, я купував окремо, там оранжеві такі, ви десь в продажі, може, самі вже бачили. Вони не такі якісь. От там в HyperX були прям дуже класні, м'ягесенькі, такі силіконові кілечка, які в парі з червоними, тихенькими перемикачами працюють просто неймовірно. Дякую всім за перегляд. Буду чекати ваш фідбек в коментарях, він мені дуже-дуже важливий. На сьогодні в мене все. Переходьте в Інстаграм, там багато розіграшів, там і зараз проводиться розіграш класної мишки ігрової. Ну і, звичайно ж, на канал підписуйтесь, буде дуже-дуже багато цікавого, крутого контенту. Я працюю над його покращенням, тому ти повинен бути підписаний. І чекаю тебе в коментарях, і в коментарях під доступними відео. Ладно, ладно, все. Поки що пока.